Це Ніка так вздихає, бо думає, мама знов щось вже купила. <laughs> Не витримала. Купила я три спіреї. Подумала, що чагарники – це чагарники. Sparkling шампань. Ось, дуже потім гарне у неї прирости такого кольору бордового. Так, не можна рвати листочка, Нікуся. Ця альбіфлора, вона квітує різними кольорами, поєднуються, не рви, Нікусь. І ось кріспа з таким листям. Придбала це я все в усадьбі. Ну, так би мовити, нічого поганого. Не такі дуже величезні кущики, але вони коштують теж по, боже, по скільки то, по шістдесят, здається, гривенці. Але вони швидко наростуть, спіреї то є невимогливі, потім їх посаджу і потім ще пізніше чуть-чуть спробую їх підстригти, або вже навесні, щоб вони от кущилися були. Ну, це вже гарна така теж кущиста. Ось ще придбала в них, зараз покажу, вже висадила декілька ще також рослинок. Там одну трішки зробила помилку, зараз вам покажу ту помилку свою, що ви не робили їх. Ось клумба нова далі. Трішки вже я її замульчувала, скільки мала кори. Ну так, ще потрібно брати якусь таку дрібнішу і ось ці такі отвори, які видно, щоб агроволокно не просвічувалося, потрібно їх домульчовувати. Нікусь, не лізь до це сюди. У мене помічник є, який теж працює разом з мамою. Тут посадила ще масив Вероніки синьої. І ось щучку дернисту висадила тут, щоб вона трішки була і захована. Чому? Тому що вона хворіє дуже часто іржею. І коли от відквітає, ну, заквітає точніше, дуже гарне квітування, такі, е, вони, ну, щедра вона на квітування, скажімо так, це злакова трава, але потім листя стає таке неприглядне, воно невисоке. І я трошки тут їх заховала, це півонія тут вузьколисна. Так, що там ще ми далі посадили? Посадили далі. Це у мене, Нікусь, впадеш, сонечко. <laughs> Ось хто помічник мамин. Обережно, виходь.
Забулася біля ставка, росте у мене, згадаю, підпишу. І розсадила однакові іриси, ось тут під півонією деревоподібною, щоб прикрити оці стовбури її. Вони будуть тримати гарно квітування. Тут розсадила садову валер'яну, де червоним квітувати. І там теж червоне квітування у мене ліхніс буде перекликатися. Ось тут вже покажу вам, які ще новинки я замовила в усадьбі. Ось це угу. Old Gold Iberis. Ось такого він буде мати такий колір. Я хотіла дуже завжди, бо тут в мене білий посаджений, звичайний. А ось тут моя помилка. Це такий очиток. Очиток Огон. Він жовтого кольору, яскравого. Потрібно було йому дати трішки адаптуватися після пересилки, тому що він трошки побув у темному такому посилочці, і зразу сонечко він почав ніби трошки пригоряти. Хоча, може, це мені так здається. Бачите, вам теж показує Ніка, які в нього гарні листочки. І ось тут очиток ще камчатський варієгата. Ну, такі не дуже, бачите, великі. Хоч цей то гарний кущик, а інші два, ну, не дуже сильно, але нічого наросте. Вони такі. Нікусь, давай я тобі допоможу звідси вийти. Давай, іди, давай ручку мамі. Виходь, виходь. Ось так, виходь туди, виходь, виходь, сонечко, виходь. Виходь туди, туди виходь. Ось знову монарду розсадила. <laughs> Сьогодні в мене такі зйомки. Нік, це варігатний. Давай вийдемо разом. І мама буде потім знімати. Стій там, стій, далі не йдемо. Ось це варігатний ірис. Теж гарно буде мати листя. Ось там у мене осока, осока фаєр. Таким червонястим. Ну ти подивись, ну ти подивись. Нікусь, ну ти ж квіточку, будь ласка, ну вийде, сонечко, ну не, не, не можна так робити. Ось Вероніка Сиза масив, масив Ліхніс. Також тут посаджений. І осока варієгатна. Ось таким чином ще і цей кусочок я. Ну і там ще флокси теж одного. Все висаджувала, як бачите, масивом, для того, щоб Трішки такі плями були на квітнику. Ну, ще, бачите, робота триває. Не так все швидко робиться, як хочеться. Оцей флокс, певно, прийдеться звідси забрати, а Вероніку сизу посунути, бо він тут ніби ні до чого. Хоч цю рожеву Вероніку я, мабуть, прибирати не буду. Ну, буде виняток, вона буде одна. Так подобається мені тут її оцей кущ, не хочу його розривати. І ось там також шавлія карадонна. Бачите, як я вже підстригла свого церциса. Мається на увазі, забрала нижні гілки. І ось таким чином, там треба трішки ще камінців декілька принести, і буде вже мати вигляд, проглядатися буде. А то він був дуже вже зарослий. Також я прибрала нижні гілки зі скумпії, але збоку, бачите, там такий пішов відросток. І я не розумію, чи то мені його потрібно залишити. Шкода, бо він такий теж потужний. Чи він буде тоді, так ніби деревце сформувалося, так ніби виходить кущ. І теж ось так бузину Black Lace, теж я її підчистила знизу. Думала там, що прикопані відводки будуть мати коріння, треба було чекати, але я вирішила, що в мене там у розсаднику є декілька екземплярів цієї бузини. І все-таки перенесла я, не знаю, чи буде помилка моя, чи я пошкодую, але кипарисовика я все-таки пересадила. І що мене здивувало, що він так гарно ж росте, але коренева система чогось у нього зовсім бідна. Я то його пролила коренеутворювачем, але чогось то так ніби не має бути. Близько вже вийшло тут <laughs> кущ жасміну карликового. Але я його поки що буду застригати, а потім, якщо все добре буде з кипарисовиком, то я його просто перенесу, ось цей він там невеличкий точно. І ще синьоголовники два. Бо дуже мало таких в мене на клумбі, які ось суцвіття у них круглі, там тільки аліум, і ось тут де синьоголовник. І все. Ось так сформувалася моя клумбочка. Ось вирішила тут на цьому горе-газоні, який сіяла влітку, де є такі от вільні місця, візьму я, посаджу крокуси. Вони ранньою весною тут будуть прикрашати, така буде полянка. А по-друге, в них довго зберігається листя, і таке воно тоненьке, гарненьке, схоже на листя травички. І так вирішила я тут прикрасити. От так ножиком тут Поковиряю ось таким чином. І повисаджую їх. Чи я щось там бачу, вже якась ніби дирочка є. Хтось ще візьме, вкраде. <laughs> Хтось візьме і вкраде. Ось так я їх по дві, по три цибулинки і висаджу. Побачимо, як воно буде весною виглядати. І так по всьому газону. Зараз якраз посадка цибулькових саме в розгарі. Тому, якщо є така можливість, то висаджуйте, тому що весною дуже нам хочеться різноманітного квітування після зими цих кольорів. Ой, як бажається. Тому в мене сьогодні такий план роботи невеличкий.